Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Водночас рятувальники активно розміновують території вже звільнених населених пунктів. Так описав ситуацію в регіоні очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Українського медіацентру. Подробиці дивіться у сюжеті. Попри відносно стабільну безпекову ситуацію в Миколаєві, ворог продовжує обстрілювати населені пункти області, зокрема Куцурубську громаду. Сьогодні о 7:20 ранку окупанти вчергове відкрили вогонь. В результаті атаки є жертви серед цивільних.
Загинула дві особи: це чоловік та жінка. З-під завалів рятувальники змогли дістати сьомирічну дитину, і зараз йому ж не загрожує, його життю не загрожує небезпека, але він залишився сиротою. Також ще одна людина зазнала поранення, зруйновано чи дуже сильно пошкоджено біля 10 будинків.
Водночас на Миколаївщині піротехніки та сапери активно розміновують вже деокуповані території. Та й тут не обходиться без загиблих. Днями на межі Миколаївської і Херсонської областей на мінах підірвалися четверо рятувальників. Нині очистити від вибухонебезпечних предметів треба 270 тисяч гектарів землі. Це надскладна задача, каже Віталій Кім.
І зараз допомагають багато областей щодо розмінування та іноземні партнери, але при цьому, при всьому темпи об'єктивно не вистачає цих темпів для того, щоб розмінувати все в короткий термін.
Також закордонні партнери допомагають Миколаївщині з модульним житлом для людей, які внаслідок бойових дій втратили своє майно. Наразі область має отримати 430 таких мобільних будиночків.
Розподілятися вони будуть таким чином: першочергово на деокуповані території та населені пункти, які найбільш постраждали. Розподіл буде йти через голів ОТГ та райдержадміністрацію відповідного району, для того, щоб люди могли там жити, поки відновлюється їх житло. Тобто це по децентралізації будуть робити самі громади.
Прокоментував очільник області і відновлення бізнес-потужностей регіону. За його словами, малий бізнес вже повертається до Миколаєва, а от середні та великі підприємства поки не поспішають. На думку Віталія Кіма, привабливішим для бізнесу міста стане після відкриття зернового коридору.
Ми зібрали від бізнесу, що їм потрібно. Це перш за все страхування ризиків перед банками, лізингова техніка та таке інше. Тобто ми розуміємо потребу бізнесу і працюємо в цьому напрямку.
Зараз в місті та області тривають роботи з відбудови. Вже відновлено 5 із 6 мостів та 97% критичної інфраструктури. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.